Всім привіт! Сьогодні будемо, так як обіцяв в попередньому відео, покажу результат прививки, ну і використання нікота без тримачів бігудів. Тут у нас сім'я вихователька. Сьогодні погода трохи дощ, трохи знов сонце, але вивід маток все по сроках, так що за погоду мусимо вибачати. Ось тут у нас вихователька. Як я й казав, підсилена була відкритим і закритим розплодом. Ось наша прививочна рамка. Це вже друга постановка личинок. Ну ось бачимо результат. Ці чашечки нікотовські просто прикріплені на краплину воску. От, бачимо, прийом дуже добрий. Ну от ми прийняли нижній ряд. Всі прийняли. Другий ряд, раз, два, три не прийняли. І верхній ряд одна, одна, два. Дві не прийняли. Ну, з 43 тут було поставлено, не прийняли 5. Ну, це, я рахую, дуже добрий, дуже добрий гарний прийом. Ну, кладемо назад. Ну, а тут рядом за рамкою з відкритим розплодом. Ну, бджола хоч погода не сприятлива, але турбується трохи, ну не кусає. Бучківська, карпатський тип. Тобто наоборот, Карпатка, бучківський тип. Ну от. Тут вже були відібрані годину назад маточки, які виходять зразу, я зразу, як тільки виходить, зразу ставлю нуклеус. От. От, навіть знову маточка вийшла. Там бігає. Коло кожного ізолятора. У кожному ізоляторі я залишаю 2-3 бджолі, щоб підгодували матку. Ну, внизу канді, гайдарська квіточка. Так що зараз через годину буду наступну партію розселяти в нуклеуси. Так що от такі справи.
Файно.